Реєстрація касира в ДПС. Щоб додати касира в ПРРО «Каса», переконайтеся, що касир має дійсний SmartID від АЦСК «ПриватБанк». Якщо в касира немає SmartID, він може створити його на сайті acsk.privatbank.ua. Якщо касир має дійсний SmartID, зареєструйте його в ДПС через сервіс «Каса». Це альтернатива подання форми 5 ПРРО. Перейдіть до розділу «Касири». Натисніть кнопку «Новий касир». Введіть індивідуальний податковий номер ІПН у відповідне поле. Виберіть тип касира – касир або старший касир. Касир має доступ до роботи з ПРРО у торговій точці, може відкривати і закривати зміни та приймати платежі. Старший касир, крім виконання функцій касира, зможе закривати зміни інших касирів. Введіть пароль від свого SmartID та натисніть «Надіслати запит». Реєстрація касира в ДПС може зайняти деякий час. Після успішної реєстрації статус касира зміниться на «Зареєстровано».